Арбітражники. Ось чуваки з сірими схемами, з сірими темами. Я не думаю, що вам є сенс лізти в блог. Я просто зараз ось спілкуюся тут з людьми в Директі, і ось чувак займається арбітражкою і думає, чи потрібно йому вести блог, тому що зазвичай це в арбітражки, ну, йде лише до курсів, да, бо як ще це можна розвивати? На мій погляд, всі ніші, де можна мутитися і делать дуже дохуя денег, ось якщо ти знаходишся в них, тобі не потрібно <laughs> лізти кудись в блоги та в якісь персональні бренди, в розвиток себе, типу медійно і так далі. Тому що медійність, вона ось більше для таких звичайних працівників, які заїбалися від роботи, від найму. Я дизайнером 8 років працював перед тим, як почати вести свій блог і заробляти на своїх там навчаннях, менторствах, на якихось своїх цифрових продуктах і так далі. Тому що це мій як кар'єрний розвиток, який просто продовжується. Якщо ви все ж таки знаходитеся в ніші, де і так потенційно дуже-дуже багато денег можна делать, бо в дизайні, типу, ну, заробляти 20 тисяч баксів на місяць дуже складно. В арбітражці робити собі там 20-50, понятне діло, що тобі багато часу на це потрібно, але тим не менш є розуміння перспективи і розвитку. От. Тому не плутайте і не йдіть сюди, якщо у вас і так в кар'єрі є великі можливості.